Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо солодощі до чаю або кави. Це оригінальне печиво у вигляді кавових зерен. Його легко і швидко готувати. Воно має дуже цікавий вигляд, насичений кавовий смак, його можна як діткам, так і дорослим. Мене звати Олена, ви на каналі Легко готувати. Поїхали! Для приготування нам знадобиться сімдесят п'ять грамів м'якого вершкового масла, сімдесят грамів цукрової пудри, сто п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка розпушувача, один жовток, сорок п'ять грамів кукурудзяного крохмалю, а також двадцять грамів какао. А також нам знадобиться сорок мілілітрів кави. Починаємо готувати тісто. Змішуємо всі інгредієнти. До вершкового масла додаємо цукрову пудру, перемішуємо, потім додаємо жовток, також перемішали. Далі вилива-, виливаємо каву, змішали все добре. Додаємо кукурудзяний крохмаль, борошно з розпушувачем і какао. І замішуємо тісто. Замісили тісто. Тепер робимо з тіста ковбаску. Тепер поріжемо ковбаску на рівні частини. Порізали, а тепер беремо із кожної частинки, формуємо кульки у вигляді кавового зерна. Ось, наприклад, от так має виглядати. Після цього перекладаємо кульки на жаровню і робимо боріздки таким чином, щоб було схоже дійсно на кавові зерна. Кожну кульку. А тепер випікаємо п'ятнадцять хвилин у духовці при температурі сто вісімдесят градусів. Ось печиво і готове.
Сподіваюся, цей рецепт вам сподобається. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!